Із такого інструменту, як місцеві ініціативи. Ми проаналізували всі запити, і цей інструмент застосовувався найрідше. Слід зазначити, що місцеві ініціативи із наданих відповідей органів місцевого самоврядування застосовувалися тільки в Луцьку. Всього у нас ми надсилали запити до 17 населених пунктів. Цей інструмент застосовувався тільки в одному населеному пункті. Інші інструменти участі громадськості застосовувалися, як правило, від 7 до 11 населених пунктів з 17 зазначених. Чому, на мою думку, місцеві ініціативи застосовувалися найменше? Це, напевно, тому що громадяни мало знають, що це за інструмент, і, відповідно, мало його використовують. Адже цей інструмент передбачений законом України про місцеве самоврядування, і цей інструмент є потужною можливістю впливати на органи місцевого самоврядування, вносячи ту чи іншу місцеву ініціативу до відповідної ради. Чомусь громадяни дуже мало користуються цим інструментом і мало застосовують його на практиці. Наступний інструмент, про який я би хотів поговорити, це громадські слухання. Громадські слухання у нас відбувалися найбільше у місті Вінниці, було проведено 21 громадське слухання, у місті Луцьку було проведено 9 громадських слухань, в Ужгороді було проведено 6 громадських слухань. Громадські слухання, як правило, у нас проводилися на виконання закону так званого про декомунізацію, коли треба було перейменувати вулиці, провулки, проспекти та інші об'єкти топоніміки, а також у випадку, коли потрібно було перейменувати або, скажімо так, залишити назву міста. Це всім відоме місто Горішні Плавні, яке Верховна Рада перейменувала трошки раніше. І от у Горішніх Плавнях, колишньому Комсомольську Полтавської області, провелись громадські слухання, де мешканці виражали свою категоричну незгоду із перейменуванням назви і хотіли повернути її або ж залишити, вірніше, містом Комсомольськ, так як він був побудований в 60-му році і будували його так звані комсомольці, ну і не тільки. Або ж, відповідно, громада схилялася до того, щоб перейменувати це місто на Свято-Миколаївськ. Але все-таки на даний момент місто так і залишилося із новою назвою Горішні Плавні. Крім того, громадські слухання в деяких містах проводилися з приводу розгляду проєктів містобудівної діяльності, тобто це містобудівної документації, тобто це слухання стосовно розгляду проєктів детальних планів, а також генеральних планів міст, сіл та селищ. І крім того, в Ужгороді заслуховували із наданої відповіді Ужгородської міської ради, заслуховували публічний звіт міського голови, стан медичної галузі міста та шляхів її покращення і питання встановлення обмежувачів руху на дорогах.
Крім того, мешканці міста Скадовська Херсонської області провели громадські слухання з приводу об'єднання територіальних громад. Як ви знаєте, у нас зараз йде процес децентралізації, в тому числі він включає і питання об'єднання територіальних громад. І от якраз в межах цього об'єднання в Скадовську були проведені дані громадські слухання. Третій інструмент, про який ми можемо поговорити сьогодні, про який я хотів би сказати, це подані електронні петиції. Електронні петиції у нас з'явилися не так давно, вони з'явилися у нас в законодавстві в 2014 році, і тільки в трьох населених пунктах з зазначених 17 вони застосовувалися найчастіше. Це була місто Вінниця, місто Луцьк і місто Тернопіль. У місті Луцьку було подано 331 електронна петиція, в місті Вінниці 245 і в місті Тернопіль 200 електронних петицій. Але слід зазначити те, що крім того, що зареєструвати електронну петицію, її потрібно ще й підтримати. І от якраз в випадку підтримання електронних петицій тут ситуація не дуже втішна, тому що підтримані вони були максимально це у Тернополі з 200 петицій було підтримано 48. В місті Луцьку було підтримано з 331 петиції тільки 46, і у Вінниці було підтримано 20 петицій з 245. На мою думку, електронні петиції ще не надто розповсюджені через декілька причин. Основною, напевно, з яких є відсутність сайтів органів місцевого самоврядування. Тобто багато із сільських селищних рад, і навіть деякі з міських рад, вони наразі не мають сайтів або сайти перебувають у стадії розробки. І ми отримали відповіді навіть з деяких міст, з обласних центрів, з інформацією про те, що електронні петиції не використовувалися, тому що не розроблений наразі сайт міста. Наступна причина – це, напевно, недостатнє фінансування і проблеми з фінансуванням казначейством органів місцевого самоврядування. І через це затягується процес впровадження, як процес розробки сайту, вірніше, так і процес запровадження електронних петицій на сайті. Ну і третя причина – це, напевно, мала обізнаність населення з цим інструментом і мала використовуваність даного інструменту різними віковими категоріями. Якщо ми можемо сказати, що переважно електронні петиції підписує молодь, то люди старшого віку звикли звертатися до влади на папері. Ну і з-за цього, відповідно, маємо такі низькі результати підтримки електронних петицій. І наступний четвертий інструмент, про який я би хотів зазначити, це збори громадян. Зверталися ми знову-таки до 17 населених пунктів.
Нам було надано інформацію, що в Черкасах було проведено 275 прибудинкових зборів громадян із делегуванням відповідних представників на звітно-виборчі конференції органів самоорганізації населення. Крім того, було проведено 47 зборів у місті Тернополі. Це збори співвласників багатоквартирних будинків, квартир у багатоквартирних будинках. І також було проведено 84 збори у місті Луцьку. Тут громадяни зазвичай піднімали побутові питання. На зборах громадян піднімалися питання капітального ремонту водогонів, прибирання прибережних смуг річок, ремонту об'єктів інфраструктури міст, сіл і селищ, ну і інші питання, які безпосередньо турбували населення. Ну і що ще слід зазначити, це те, що, на жаль, ми маємо невтішні результати застосування цих інструментів. Тобто можна говорити про те, що дійсно громада ще не достатньо взяла владу в свої руки, громадяни недостатньо використовують ті можливі інструменти, які їм дав законодавець. І слід зазначити, що в деяких випадках органи місцевого самоврядування відверто ігнорують запити, які ми надсилали. Є такі населені пункти в Кіровоградській області, це Катеринівка і Обознівка, де ми надіслали два інформаційні запити, один в квітні місяці, один в липні місяці. На жаль, ні сільський голова не відреагував, ні секретар, і наразі ми так і не маємо інформації щодо використаних інструментів участі в цьому населеному пункті. В деяких містах також ми отримували формальні відписки або отримували інформацію, яка неповною мірою відображала ті питання, щодо яких ми зверталися у відповідних запитах. Ну, відтак можна сказати, що влада, напевно, ще не готова відкрито співпрацювати із громадою, з громадськими організаціями для того, щоб показувати використання цих інструментів. Дякую.